Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні е, хочу, ну, спочатку я хвастаюся <laughs> подаруночками на день народження. Дивіться, яка, яка прелість. Марк, мій онучик підписав сам, сердечко мені намалював. Дуже приємно. І в попередньому відео я вам розказувала про мішку, страшну історію про мішку. Ось він. Ось, так, можливо, і не зрозуміло. Ну, ось моя рука. Ай. І він, ну так, так не зрозуміло, звісно. Величезний. Класно. Потім ще запишу вам відео, розкажу, у нас тут є деякі новиночки <laughs> з'явились. Це все ми вчора взяли, тут люди виїжджали і повиставляли, щоб забирати, але воно брудне все, от ще не все помила, вже коли помию, все розкажу, покажу. А сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити, розказати вам про свою шкідливу звичку. Верніше, навіть не так. Про, е, про те, як з шкідливими звичками допомагають боротись в Канаді. Ось, дивіться. Це, оце все, ось це, це, зараз я все розкажу. Тут ще була одна пачка, це все однакове. Була ще одна пачка, вже ми її використали. Разом з чоловіком ми проходимо програму, щоб покинути палити. Більше в нас <laughs> інших ніяких шкідливих звичок немає, окрім паління. На жаль, на жаль, колись я спробувала, двадцять п'ять років майже я палила. Це були не крепкі цигарки, такі лайт, і не більше однієї пачки за день. Але все ж таки воно мені не потрібно, зважаючи на мої проблеми зі здоров'ям. Було в мене за ці роки декілька разів спроб покинути цю звичку, але щоразу я зривалась. Після першої операції на серці я намагалась покинути. Ну і так, не прив'язуючи операції, теж в мене були спроби. Ну і після другої операції я вже думала, що точно все, позбудусь, я не палила три місяці. Я дуже собою пишалась, але Тут, розумієте, ну, знову таки, я не знаю, куди ходити, що вам показувати. Справа в тому, що перенесши таку важку операцію, вони, ну, звісно, на кожний організм воно впливає по-різному. На мене вплинуло дуже важко. Хто давно зі мною, знають, я розказувала, що в мене була страшна депресія, і депресія, яка, ну, могла, на жаль, дуже плачевно закінчитись. Чоловік ходив біля мене постійно, щоб я була під наглядом. Ну і рятувалась я тим, що я собі придумала отак от їздити десь просто, їздити по місту, десь, ну, в нікуди. Я знімала відео, розказувала. Це мене, звісно, трошечки врятувало. Але депресія була страшна, порушення гормональне було, і плюс до того ж покинула різко, покинула палити, і це все одне до одного, і мені було, ну, настільки важко, що я думала, я не впораюсь. Це місце для моєї собачки. Ну і я почала теж рятуватись, почала шукати лікарів, які мені будуть допомагати, психологів. Розказала про цю проблему, сказала, що я палила і покинула. Ну і на той момент я вже була, що я зірвалась і вже так трошечки покурювала. Ну і сказала, що з однієї сторони мені стає на якийсь момент легше, з іншої сторони це ще більше додає депресії, тому що я злюсь на себе, я себе виню в тому, що я така слабка, не витримала. Ну, на що мені лікар сказав, що я неправильно зробила, мені треба було покинути палити або задовго до операції, щоб в мене оцей от переломний момент, так сказати, пройшов. Тому що, ну, хто не палив, той не зрозуміє, хто палив, чи палить, чи покинув палити, ті зрозуміють, що все-таки це є залежність і, ну, це проблема. Хтось, можливо, легше може покинути. Для мене це було дуже, дуже прям важко. І мені сказав лікар, що а, ну, якщо я вже захотіла після операції покинути, то я повинна була пройти період реабілітації спочатку, ну а потім вже <laughs> якось намагатись залишити цю погану справу, так сказати.
Я перестала себе винити, все, але проблема нікуди не ушла. Ми вже переїхали в Канаду. Я думала, в Канаді, я знала, що в Канаді дуже дорогі цигарки, і це правильно, я <laughs> вважаю. Я думала, що о, все, початок нового життя, і я вже тут одразу покину. Ну, не так сталося, як гадалося. Все ж таки так, я зменшила десь до половини пачки в день, але все одно я себе настраювала на те, щоб покинути палити. І ось мій сімейний лікар, команда <laughs> мої, мого лікаря, мені розказали, що є така програма, яка допоможе покинути. Я розказала свою проблему, я сказала, що мені це дуже важливо і що чоловік хоче покинути палити. Це не реклама, я не знаю, можливо, YouTube <laughs> захоче заблокувати моє відео, але це дійсно не реклама, це я хочу розказати, тому що я вважаю, що це важливо. Коли я розказала тут в лікарні, як я покинула, мене спитали, чи це було з допомогою якихось препаратів, чи мені допомагав лікар, чи була в мене якась програма. Я сказала ні. Ну і вони, звісно, сказали, що це було важко і так робити не треба було, зважаючи ще й дійсно мій стан післяопераційний, ну і саме депресію після цього. Дуже тут серйозно до цього ставляться. Тут є декілька програм, вони є різні, я так зрозуміла. Вони декілька разів питали, яка причина, чому ви хочете покинути палити, чи це пов'язано зі здоров'ям, чи на вас хтось, можливо, тисне з рідних, чи тому, що дорого. Тобто вони дізнаються про все. Вони декілька разів перепитують, чи ми точно хочемо, чи на нас ніхто не тисне. Тобто дуже важливо, щоб людина сама прийняла рішення і, звісно, хотіла позбутися цієї звички. Я все пояснила, сказала, приїхала, мені призначили потім ще зустріч з лікарем. Я приїхала, мені дали анкету, ну, чоловік не зміг приїхати, на нас двох був, був як appointment, не знаю, призначена зустріч нам двом, але чоловік був на роботі, тому я поїхала одна. Спитала, чи я можу заповнити анкети і за чоловіка теж, мені дозволили, чому ні, якщо він згодний. Отже, там було багато питань щодо інших шкідливих звичок, які є, які були, наприклад, можливо. Ну, у нас, слава Богу, я ж кажу, <laughs> це от єдина Шкідлива звичка, і хочу її позбутись. Все розказала. А спочатку ще в перший прийом мені виписали рецепт на отримання. Сказали, що я безкоштовно маю отримати в аптеці якісь пігулки, які я мала вже тоді ще починати приймати. Ну, я і чоловік, і вони якби сказали, що зменшують, зменшують тягу до паління. Але я спустилась там внизу аптека, розказала, ну, показала рецепт. Мені сказали, що, на жаль, наша страховка не покриває, поки що не покриває. Це чоловіку треба проробити три місяці, і тоді я ж розказувала вже в іншому відео, ми зможемо отримувати медичні препарати безкоштовно. А так, там доволі дорогі ці таблетки, пігулки, сто доларів на тиждень. Це, ну, доволі дорого. Тому я відмовилась, я їх не взяла. Ну, а в цей раз я прийшла і мені ось це на нас двох на тиждень видали безкоштовно. Тобто весь курс цієї програми буде безкоштовно. Видають спочатку, ну, можуть, вони сказали, що можуть видавати і на місяць, але так як я, в мене знову проблеми з кров'ю, то вона була дуже густа, тепер вона дуже рідка, критично. Мені сказали взагалі там не підпригувати, нічого не підіймати, ніж в руки не брати, тому що, не дай Бог, кровотеча почнеться, не зможуть зупинити. Ось, тому я знову через тиждень їду. Сказали, навіщо вам <laughs> перти додому, тягнути цілий пакет, якщо можна взяти зараз на тиждень, потім через тиждень буду здавати знову аналіз крові, і вони ще мені дадуть оці штучки. Так, по цим штучкам. Ще раз повторюсь, вони безкоштовно на весь курс. Курс, здається, три місяці. І ось це, ось це пластир. Це не один пластир, там їх, ну я не знаю, ми вже їх використовуємо, я ж кажу, одну пачку ми вже закінчили. Ось так це виглядає, їх там декілька, я навіть не рахувала, скільки їх там штук. <laughs> Треба подивитись, їх там декілька, тут відрізаєш, і там такий пластир прозорий. Зараз, якщо я зможу показати, в мене на руці він наклеєний. Ось. Не знаю, чи видно. Ну, ось. Отакий прозорий пластир. Їх ми наклеюємо. Це саме високе дозування. Тобто буде три періоди. Вони будуть дивитись по кожному з нас окремо, як на нас вони діють, і надалі зменшувати дозування. Три періоди таких буде, будуть, оце самі сильні, потім середні і самі легкі, вже коли ми, ну, зможемо потім від них відмовитись взагалі і вже не палити.
Але це, звісно, теж все індивідуально, тому що в кожного організм свій, хтось, комусь треба буде зменшувати дозування швидше, комусь менше. Ну, взагалі-то так розрахований на три місяці, і всі три місяці нам будуть ось це видавати безкоштовно. Так, пластир. Пластир клеїться зранку, після того, як приймеш душ, його приклеюєш на руку. На руку, сказали, можна на плечі, можна на грудну клітину приклеювати. Ну, у мене тут шрам, а чоловікам теж незручно, в кого є волосся на груді. Тому і чоловік, і я ми клеїмо то на одну руку, то на другу. У мене є почервоніння під плівкою, у мене взагалі така шкіра <laughs> тендітна, так сказати, десь трошки щось не так і все. І вже, вже воно в мене червоніє, висипає і все остальне. Але, в принципі, терпіти можна, нема такого прям. Я один день на одну руку клею, другий день на, на другу. Сплю, спати треба з ними, зранку встаєш, відліпив, прийняв душ і приліп, ну, вже цю викинув, звісно, і треба клеїти а, другу. І так кожного дня. Єдине, що погано, знаєте, я таки буду купляти собі пластир, звичайний медичний пластир, для того, щоб зверху ще їх додатково приклеювати, тому що трошечки, як спітнієш, воно відстає. От сьогодні я прям загубила, вона в мене випала <laughs> з рукава десь, і я півдня проходила без пластиря. Що я можу сказати? З першого дня це дійсно допомагає. Я не вірила. Можливо, це якби самовнушення, я не знаю, як сказати, поправте мене. Можливо, я собі так надумала, ну, можливо, і чоловік собі так надумав, не знаю. Але е, за перший день було тільки пару раз так, що дуже-дуже сильно хотілося. Це було буквально там пару раз затягнулись і, і викинули. Тобто це навіть не ціла цигарка. Здивовані, і я, і чоловік здивовані, що вони дійсно допомагають. Ну, сказали, що можуть бути зриви, але якщо, наприклад, пластир на даний час приклеєний і викурити цигарку, то о, ну, смертельного нічого не відбудеться, але буде ніби відчуватися як передозування. Знаєте, як, наприклад, от ви викурили дві цигарки поспіль. Тут в складі є нікотин, тобто Тому легше це переносити, тому що він через шкіру якось всмоктується. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. І в організмі все-таки нікотин є. Але тут немає шкідливих речовин, таких там всяких хімікатів, там масла і все решта, що вони там піхають <laughs> в цигарки. Тому легше, дійсно легше. І я так розумію, що за цей час, коли нікотин нібито ще в крові, але немає такої тяги, то це ж, як сказати, звичка паління, вона ж не тільки фізіологічна, вона ще й ближче така психологічна, так? Коли ти робиш певні рухи, тобі треба в певний час вийти, руку тримати, там, збити. І от я так думаю, що саме оцей пластир, завдяки тому, що нікотин в, в крові є, але не хочеться ходити, <laughs> палити, і ти не ходиш, і оця саме звичка, психологічна звичка, вона зникає. Ось, ось цей бар'єр треба, ну, якось пройти. Так, про пластир розказала. Далі, ось ще такі дві штучки в нас, в нас є. Там було чотири різновиди. Спрей, жуйки, такі таблеточки, ну не таблетки, а цукерки і муштучок. Не знаю, як назвати муштук. Тобто чотири всяких різновиди. Це вона сказала, якщо там, допустим, пластир, ну, не дуже там якийсь момент може допомогти, там перенервували чи там кави <laughs> перепили, да? І прям дуже-дуже сильно хочеться палити, то е, можна собі додатково використовувати щось одне з чотирьох. Там, чи спрей, чи, я ж кажу, жуйку, чи ось ці дві штучки. Але треба, сказала, обрати щось одне. Тобто багато не можна, ну, буде передозування, щось одне. Ну, я собі обрала такі, це типа як цукерочки. А чоловіку обрала ось таке, такий муштук. Зараз, до речі, де той муштук? Ось він. Ось він. Дивіться, як це виглядає. Ось така ось штучка. Туди всередину вставляється ось така штучка. Ой, де воно там? Де? Одна. Їх тут, бачите, багато.
Їх тут прям, ой, що я знімаю, господи. Тобто їх там багато. Ну і в кожній пластинці раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Одна штука вставляється сюди, і звідси цей свісток, чи як його називати, треба вдихати. Тобто я ще перепитала, кажу, його не треба ні підпалювати, тобто тут не буде ніякого ні дима, нічого, сказали ні. Тут вдихається саме от якась речовина, вона без хімікатів, вона допомагає зменшити тягу одразу ж. Але якби затягувати треба не так, як цигарку, а потрошки зовсім так, отак от, типа, <laughs> ну не знаю, чули ви чи ні. Ну, ось це я вже сама обирала, тому що, ж кажу, чоловік був на роботі, можливо, він вибрав би собі щось інше, але коли закінчиться, можна буде змінити, хоча я думаю, що коли воно закінчиться, вже і не потрібно буде щось інше додавати. Собі обрала ось такі таблетки. Не таблетки це, а це цукерки. Теж подивіться, скільки їх тут штук, їх тут доволі багато. Ось така пластинка, як мені сказала, її треба спочатку жувати, жувати до того моменту, коли я відчую присмак табаку. Вони тут з ментолом ще чи з чимось, ну, теж без всяких хімікатів. Ось тут написано щось з м'ятою, з м'ятою. Їх треба спочатку жувати до того моменту, поки не відчується присмак табаку. Потім її просто покласти за щеку, щоб вона там повільно-повільно якби <laughs> діяла, так сказати. Ну, в принципі, і все. Що я хочу сказати? Бачу, що чоловік вже сьогодні відкрив, він приїхав з роботи, я була в магазині, тому я навіть і не встигла в нього спитати, чи він пробував цю штуку, чи ні. Тому що в нас пачка цигарок ще лишилась, я її заховала, <laughs> і він не знайшов. <laughs> Я думаю, що... Хоча я йому лишала там на столі дві цигарки, думаю, на роботу поїде, ну якщо вже прям ну, дуже-дуже прям погано буде, то ну, перший час, думаю, іноді там можна було б, щоб не так важко це проходило. Але він їх не побачив, а ті, що в пачці, я заховала, я ж кажу так, що я й сама не пам'ятаю, куди їх всунула.
То, можливо, він пробував. Я потім спитаю в нього. Я ношу з собою пластинку в сумочці, куди, куди йду, але ще я жодної цукерки я не спробувала. Я не можу поки сказати вам, якщо буде цікаво, то вже коли я дізнаюсь про ось це і сама спробую, то, в принципі, зможу розказати. Я вам хочу сказати, що коли людина кидає палити, їй потрібна допомога. Як би хто не казав, там дуже багато є таких знатоків, знаєте, які вихваляються: о, я ж там зміг чи змогла, та і ти зможеш. Ну ні. У всіх, у кожної людини свій організм. Комусь це навпаки може додати навіть шкоди, як в моєму випадку, коли і так стан був жахливий, і ще плюс це додаткове навантаження на організм, коли я просто покидала сама. А, а коли це з допомогою, це під наглядом лікарів, це, ну, ти розказуєш, ну, мені сказали, що я маю потім, ми маємо розказувати всі наші відчуття, скільки раз там, допустим, ми могли зірватися, скільки раз ми використовували ці допоміжні речовини, тобто вони вже думають, дивляться для кожної людини індивідуально. І це, я вважаю, що це є от саме-саме головне. Коли ти знаєш, що ти не сам, тобі допомагають, тебе підтримують. І, до речі, лікар сказав, що обов'язково ви маєте сповістити всіх своїх рідних, що ви е, залишаєте палити. Вони мають знати, вони е, мають розуміти, якщо там, наприклад, буде якийсь там перепад настрою у вас, чи вони вас мають підтримувати. Це саме важливе. І якщо там в родині є ще хтось, хто палить, слава Богу, в нас таких немає, але якщо в когось є ще, ну, хтось палить в сім'ї, то, звісно, ця людина, ну, не має <laughs> бути присутня поруч, тим більше з цигаркою, під час того, коли хтось з рідних намагається покинути цю шкідливу звичку. Отже так, друзі, розказала, я вражена, я задоволена, я просто задоволена. Я дуже хочу, я вірю тепер і знаю, що в мене все вийде, я покину палити, і це пройде дуже легко. Ну, я прям задоволена. От тепер я вірю, тепер я знаю, що ось це вже буде остаточна крапка. Ось так, поділилась, розказала. Просто розумієте, мені, по-перше, і не подобається Не подобається ховатись. Я ніколи, хоч всі знають в моїй родині, що я палила, я вже буду так казати, що я палила, не палю, а палила. Але я, ну, я ніколи не палила при рідних. Тобто я завжди ховалась. Від мене було чути, вони всі знали, ми про це говорили. Але я ніколи собі не могла допустити навіть в голові думку, щоб я там покурила при дитині чи при мамі. Ну, це просто навіть не обговорюється. Від цього втомлюєшся, це ніби як щось вкрав, треба ховатись. Ну, для чого воно? Тим більше, я ж кажу, зважаючи на моє здоров'я, на мої проблеми з серцем, дві операції на серці, це все-таки ну, не шутки, і ну, воно мені зовсім не потрібно, абсолютно. Чоловік мене підтримав в цьому, хоча не хотів спочатку, я сказала, що мені буде дуже важко без твоєї підтримки покинути. Ну і тим більше ми не стаємо молодшими, всі люди старіють, і ми також. Тому вже треба починати зараз турбуватись про своє, треба було раніше, але хоча б вже зараз починати турбуватись про своє здоров'я. Ну, і я вірю, що у нас все вийде. Отже, в кого є питання, кому цікаво, що пишіть, питайте, я все буду розказувати. Будемо здоровенькі. <laughs> Всім, всім бажаю здоров'я, ну і обов'язково перемоги, друзі. Все, пока-пока.